Письменниця та професор кафедри української літератури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Слуньовська згадує роки, коли була студенткою, а Володимир Полєк – її викладачем. Розповідає, він був надзвичайно ерудованим та володів колосальними бібліографічними знаннями. До студентів був вимогливим, але пари у Полєка проходили цікаво.
Це був один з найздібніших викладачів тогочасного університету. Він не мав сім'ї, не мав дітей, але в науці він був ас, він був людиною енциклопедичних знань. Водночас він був і вимогливий. Він міг поставити незадовільну оцінку, а при цьому сказати: «Молодий чоловіче чи дівчино, мені дуже соромно за вас. Ви не уявляєте, як мені соромно за вас, що ви не знаєте такого легенького, такого простенького запитання».
Мало хто із представників молодшого покоління пам'ятає чи знає щось про Володимира Поляка, але його численні праці, які зберігаються в бібліотеці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, нагадують про діяльність у цьому виші великого науковця.
Залишив не тільки літературознавчі праці, а й мовознавчі, і дуже багато по краєзнавству. Зокрема, усім відома його знаменита праця «Майданами та вулицями Івано-Франківська», яка, власне, неодноразово перевидавалася, є вже класикою краєзнавства.
Професор Степан Хороб згадує, як колись Володимир Полєк надав йому доступ до архівних джерел, до яких не мали доступу інші студенти. Він завжди готовий був допомогти тим, хто справді мав бажання вчитися та засвоювати нові знання. Та через те, що жив Володимир Полєк у ті часи, коли було складно реалізуватися як науковець, про нього мало хто знав за межами Прикарпаття. Але ті, хто хоче більше дізнатися про життя та діяльність Володимира Полєка, можуть прочитати книгу «Сівач духовності».
Бачите, були обставини життя, він не міг учасно зреалізувати себе, бо у цій книжці, яку я впорядкував у 2002 році, називається «Сівач духовності», там зібрані і спогади, і статті, присвячені йому, і з архівних матеріалів, з його бібліотеки, з його архіву після смерті. Ця книжка вийшла ще, повторюю, у 2002 році, майже 500 сторінок. Це справді добре унікальне видання, бо воно розкриває сутність Володимира Теодоровича Полєка.
Серед численних праць Володимира Полєка 1600 статей, опублікованих у різних виданнях. Можливо, залишив би й більший науковий доробок, але відійшов у вічність 18 липня 1999 року. Тож цьогоріч пам'ятними є одразу дві дати – 95 років від дня народження та 20 років від дня смерті Володимира Полєка. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».